Мова йде про певний такий гібрид бомби і ракети, тобто фактично це є керована авіаційна бомба з цією базовою сутністю, вже відомі нам так звані каби. Ось, але додатково до неї інтегрований реактивний двигун, який дозволяє збільшити дальність польоту та забезпечити певну базову керованість. Фактично, по своїй траєкторії польоту, по характеристикам польоту, ця бомба вона вже стає ближче до так званих крилатих ракет. Ось, по-перше. По-друге, вона несе достатньо значну масу вибухових речовин, загальною масою там від 300 до 500 кілограмів, в залежності від типу бомби ракети, яка використовується. Ось, в принципі, якщо говорити саме про бомбу ракету «Гром-1», то Росія експериментально вже використовувала дані види озброєнь щонайменше один раз у 23-му році і два рази у 24-му році. Переважно мова йшла про використання даних видів озброєнь для ударів по житловим забудовам. Ось друга важлива складова. Фактично, ця бомба-ракета використовує сучасні системи навігації, тобто це супутникову навігацію, інерціальну навігацію. Це означає, що вона може летіти по заданим координатам і здійснювати достатньо складні маневри. Ось, тобто перехоплення такої бомби-ракети, воно співмірне з перехопленням крилатої ракети.